Доброго дня. Ну, в общем, вже закінчив. Отак ось очки получається. Чи получилося. Ну, це тільки закінчив установку і уварив. А ще треба усилять. Та черкає тут ось на пеньку. Так, пішло на це все. Пачка електродів п'ять кілограмів раз. Пачка електродів два з половиною кілограма два. Пачка електродів два з половиною кілограма три. Це вже десять, ну і ще там трошечки пішло, бо трошки були свої. Брав. Ну, в общем, десять кілограм. Це як льоду, це тільки лягло на оце все. Ножі уварювати і отут поварювати. Це десять кілограм електродів пішло. А ще буду уварювати тепер усилять ножі. Спочатку, спочатку думав отак осячки, ну, вирізати косинці та тут таку кидати. А тоді подумав і думаю, напевно, я ось отак зроблю. Тільки, напевно, трошечки ширшою шиною. Це просто обрізок показую. А подивлюся шину. Ну, щоб вона десь отак приблизно так занімала і донизу. Накривала. Що там п'ятерка или шестерка ширина. Щоб була. Так, питали по ножам. Так, діаметр труби. Діаметр труби десь десять міліметрів. Е, товщина, ой, діаметр двісті вісімдесят, товщина труби десять міліметрів. Товщина ножів вісім міліметрів. Ширина ножа сто двадцять п'ять. Сталь, не знаю яка, но сталь попалася хороша, того що ось очки був приварив неправильно, то отбивав, то не від труби, а від ножа одривається. Так що якось так, сталь хороша, непроста. Стальне. Так, ну якось так. На цій стадії поки все. Все, всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки, слідкуємо далі.